Друзі, всім привіт! З вами Serh1I, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик Джагернаут. Ну що, переходимо до знищення наших суперників. Поки вони не знищили мене. Зразу шафтець сходу по мені залітає. О! Скорпіончик. Молоточок без припасів. Так. Виносить мене рикошетик. Так, у них рикошетики, смоки і громи. А в мене, звісно, модулів від цього всього немає. Так що, походу, цю каточку я буду трошки страждати. Ну то нічого, треба цей час пережити. Так. Мінку поставив. Нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери. І ми подивимося, що мені випаде. Нагадаю, що у нас скоро Чорна п'ятниця і будуть знижки 50%. І я думаю, на цьому аккаунті качнуть собі молоточку. Віджимає вже Хорна другий овердрайв в мене. Так. Видно, йому потрібніше, ніж мені. Так. Ну, але так як я сосульки запускаю, то може і йому потрібніше, так. Нормально, Хорнет виносить Джагернаута. А я тут на нього вже бочку жену. Не дарма віджав. Так виносить мене знову рикошетик.
Да, но рикошет, конечно, приціл збиває конкретно. Ну капець. Хорнети виносять просто з точки Крусейдера налегке просто. От реально. Що то легкий корпус, а це середній. Короче, смоковод самознищився, не знаю чого. Може, щось залагало в нього. А може, вирішив переодягнутися чи що. Капець. Виносить мене скорпіончик. О, Джагернаут. Ну, в принципі, так як я і казав, що без модулів тугувато йде. Так, з нашої команди вже хтось і вийшов.
Не знаю, хто там міни понаставляв. Ага, Васпік, походу, той що. Так і все, просто от ворожа команда вже нас зажимає на ріспах. Так, знову мене виносить той скорпіон. Побачив, що модуля нема, да і все. Так. О, Джагернаут. Нормально, ще й Джагернаута я вбив. Оце то непогано, звісно. Нормально, другого Джагернаута вбиваю. Короче, команду тащить челік на першому місці і я на мульті. От така тема. О, оце то все. Приїхали, називається. Да, я ще так на мишці галімо граю. На гусеничних корпусах. Що мене зразу по шуріку і виносять. Налаштування я не міняв чого, бо в нас от просто на ріспах вороги, поки я поміняв би, то мене б добили і так. Да. Тупо ні одного модуля у мене тут не вгадано. І того я так мало живу.
Тут аж 3 ексельсіорчика проти нас. Позважаючи на таких суперників, то ще ми тут непоганий результат показуємо. І пощастило Скорпіону, зразу з першої плюхи по мені кріт накинув. Так, і, на жаль, ми програли цю каточку. 5 на 10. Так. Зараз заберу виконані завдання і відкриємо контейнери. Так, перевіряємо ще раз, чи все позабирав. Так. 27 звичайних і 3 рідкісних. Відкриваємо. Фарба випадає. Так, скін ключ падає. Давайте спочатку 3 рідкісних. Зараз 15 тисяч нам впаде. Пропускаємо. Так, і один рідкісний. Броня випадає. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.